Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо такий напрямок, як кажуть, у нас ми вже розглянули інноваційні напрямки, і ось зараз глибинне навчання. Взагалі-то всі ці інноваційні напрямки, вони зв'язані між собою, але, як кажуть, в кожного є своя фішка. Ну і сьогодні ми з вами розглянемо глибинне навчання. Ну, якщо говорити, що ж таке глибинне навчання, це один із видів машинного навчання, реалізований за допомогою нейронної мережі. На попередньому уроці ми з вами розглядали, як працює нейронна мережа. Глибинне навчання імітує не тільки спосіб отримання людьми певних знань, а ще робить можливим найважливіше – це прийняття рішень. От чим відрізняється вже у нас глибинне навчання. Яке ж глибоке навчання використовує складну структуру алгоритмів за моделлю людського мозку. Це дозволяє обробляти неструктуровані дані, такі як документи, зображення та текст. І принцип глибинного навчання нейронної мережі – це кожний шар працює з певним видом інформації, впорядковує її та передає на наступний шар. Ви бачите на слайді взагалі-то перехід на сайт, який дозволяє створювати чудові витвори мистецтва за допомогою штучного інтелекту. Це у вас буде як практична робота додатково, коли ви, ми вже дійдемо до кінця, опрацюємо цю презентацію, я продемонструю, як це ви будете робити. І от е, Computer Vision – це система розпізнавання облич, це сукупність технологій, методів та алгоритмів, за допомогою яких комп'ютер може обробляти зображення та відеопотік. На першому рівні визначається найпростіше – краї об'єктів. На наступних рівнях розпізнаються групи країв, тобто які є групи країв, щоб сформувати трикутники та кола, за якими розпізнаються очі та носи. Зверніть увагу, ось трикутники, ось у нас є кола.
Декілька рівнів і нейронна мережа може зібрати всі риси в ціле, сформував обличчя. Створюється не менше, ніж шістдесят вісім вузлів обличчя людини, які розташовані на підборідді, навколо очей, носа та рота. Ось вони, ці вузли, зверніть увагу. Малюнок, який складається при цьому, є унікальний. Ну, якщо глянути ось на ці вузли і все, ви бачите, що це унікальні. Числові зображення перетворюються в числові дані та визначають код обличчя. Все, особа ідентифікована, тобто має вихідний результат. Який же принцип роботи системи розпізнавання облич за допомогою нейронної мережі та глибинного навчання? Спочатку обгортаємо обличчя прямокутником. Зверніть увагу. Перетворюємо обличчя у зрозумілу схему для нейронної мережі. Потім, ви бачите, ось тут, виокремлюємо шістдесят вісім спеціальних точок, міток на кожному обличчі. Ось дивіться. Потім повертаємо, масштабуємо та рухаємо зображення. Представляємо зображення нейронній мережі, яка створює, зверніть увагу, сто двадцять вісім характеристик обличчя. Класифікуємо дані, порівнюючи з характеристиками відомих облич, тим самим ідентифікуємо основу, тобто особу, вибачте. Ну і ось як приклад мистецтва і глибинного навчання, є музей Сальвадора Далі у Флориді, який презентував цифрову версію відомого художника, створену за допомогою штучного інтелекту. Там цифрова, ось зверніть увагу, цифрова копія Сальвадора Далі може привітати відвідувачів музея. Ну, цей музей знаходиться у місті Сен-Пітерсберг, штат Флорида. Може розказати факти біографії художника, цитати, донести аспекти його філософії та навіть прокоментувати події, які відбулися після смерті митця. А наприкінці зустрічі Сальвадор Далі пропонує зробити селфі з ним. Ну, ось це е, відео, е, взагалі-то е, там йде пояснення. Ну, давайте коротко його переглянемо. Взагалі-то воно цікаве.
щоб ви мали, як кажуть, представлення.
Did you know that seventy-seven percent of people are going to travel this year?
Greetings. I am Salvador Felipe Jacinto Dali y Domenech, and I am back.
Even though Dali's been gone for thirty years, we're using artificial intelligence to bring him back today. In order to actually train this A I to, to reproduce Dali's likeness, we've started with finding the right footage of Dali, and then we split that up into frames where he's, he's looking the right way, and we pick the best frames to use for training from that. Our system learns exactly what he looks like and how his, his mouth moves and how his eyes move and his eyebrows and every little detail about what makes Dali Dali.
This is actually a recreated version of Dali. It's not a person playing Dali with makeup. It is actually Dali. We're very careful to use his words, um, so that you learn a lot about what he thought and the way he thought.
People want access to art. They want a way in. It can be through technology, through learning about the artist.
Greetings. Welcome.
This technology allows people to imagine for a moment that there is such a thing as immortality, to see Dali alive again.
The whole future of Dali is explained in the brother painting.
I saw Dali, but like his actual form, full figure, speaking personally to me.
He was welcoming to the museum to see his art, and like I still have goosebumps.
It is good to be back.
Um, he talked about the museum and his paintings.
There comes a moment in every person's life when they realize they adore Dali. In your life, this moment will also be known as Wednesday. Go tell it to your friends.
Mister Dali, <laughs> very live.
Before you leave, you will take a picture with me?
Sure. Yeah.
Alors, uno, dos, tres. Ooh la la! Would you like me to send you this dream photograph? Follow the instructions.
What that adds is a sense of emotion. If they can empathize with this man as a human being, then they can relate to the work much more directly, much more passionately.
To understand the art, you need to understand the artists behind the art. And this, this technique allows visitors of the Dali Museum to do just that.
Отже, ви побачили, наскільки цікаво, да, як, так як ми вроді спілкуємося з художником, і навіть ви бачили, як пропонує зробити селфі, а потім кожному на телефон приходить це селфі. Ну і зараз ми познайомимося з таким поняттям, як діпфейк. Що це таке? Це генерація нового зображення, яке створено штучним інтелектом, методом синтезу різних зображень. Термін deepfake складається з двох слів: глибинне навчання, це deep learning, та підробка – fake. Алгоритм діпфейків створив студент Стенфордського університету Ян Гудфеллоу, взявши за основу нейромережу, яка детально вивчає обличчя, а потім до початкового файлу підставляє обличчя цільове, яке там хочемо. Да? Як створюються діпфейки? Найчастіше діпфейки створюються за допомогою генеративно-змагальної системи, де функціонують в парі дві системи. Перше – це генератор, друге – це дискримінатор. Є два відео – це донорське та цільове. Дві нейронні мережі навчаються кодувати і декодувати зображення так, щоб після відновлення мати максимальну схожість з оригіналом.
Нейромережа працює краще, якщо надати їй багато зображень, тобто фото з різним освітленням, під різними кутами зору, але треба враховувати, що перетворюється тільки частина обличчя від брів до підборіддя, від вуха до вуха. Саме тому схожі люди у якості донора та цільове – це обов'язкова умова. Тож генератор створює зображення, а дискримінатор, якого навчили на реальних фотах, підказує, що треба зробити. Ну, ви потім можете вдома переглянути відео, як створюють діпфейк Бреда Піта, використовуючи у якості донорського обличчя Ілона Маска. Діпфейки використовують у політиці. Так, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у соціальних мережах з'явилось відео, де начебто президент України Володимир Зеленський призвав скласти зброю. І е, тут ось ви бачите, є е, ресурси для створення діпфейків, де можна їх взагалі-то створити. Але які ж способи відрізнити діпфейк? По-перше, це невідповідність кольору шкіри, видимі краї маски навколо обличчя, розмите обличчя, іде ефект мерехтіння, неправильна перспектива може бути, краї профілю можуть бути і невідповідність виразів обличчя. Отже, на це треба звертати увагу, коли ми аналізуємо зображення і відео. Так, королева Єлизавета теж зазнала діпфейк, який дуже її обурив. По словам технічного директора каналу, каналу чотири, на якому показували цей діпфейк, наймасштабніше нагадування людству, що не можна довіряти своїм обличчям. Ну, от зверніть увагу, що було, який був малюнок. Але от як ви вважаєте, чи було порушення правил етичної поведінки авторами діпфейку? Ну, зрозуміло, що було, тому що е, етика, і ми знаємо і в інтернеті, це можна робити тільки за згодою людини, яку тут показують і демонструють.
Ну і якщо глянути на ось даний малюночок, то е, внизу ви бачите роки, як у нас ішли поняття і як вони змінювалися, е, як кажуть, як взаємодія йшла. Що спочатку у нас, зверніть увагу, йшов штучний інтелект, це робототехніка, далі йшло машинне навчання, зверніть увагу на роки, це з вісімдесятого. Якщо от п'ятдесятий, з п'ятдесятих років почалося у нас розвиток штучного інтелекту, то з вісімдесятого це вже пішло машинне навчання, а от з дві тисячі десятого року це вже глибинне навчання, де вже йде прийняття рішень, як ми говоримо, може бути. Ну і в нас, ми знаємо, йде взаємодія понять, які включають одне в одного. Дивіться, у нас зараз штучний інтелект включає в себе машинне навчання. Зверніть увагу, ось іде такий круг, як у нас це інтелект, маш, е, штучний інтелект. Далі йде машинне навчання, і машинне навчання включає в себе глибинне навчання. Ось таким чином ці, як ми кажемо, напрямки інновацій, вони, як кажуть, між собою взаємодіють. Ну і дані навчання вони всі використовують. Тобто от у нас іде дані, і вони використовуються у нас і штучним інтелектом, ну і, зрозуміло, машинним навчанням, і глибинним навчанням. Ну і переходимо до е, цікавого, це до практичної роботи. Я тут її не буду озвучувати, вона у вас є в завданні. Якщо ви звернетесь в завданні, то ось додано практичне, ну, я назвала її практична робота, створення витворів мистецтва. І якщо ви відкриваєте цей файл, тут є порядок дій, які вам треба виконати. Ну, по-перше, це треба зайти за посиланням на цей сайт, який нам дає можливість працювати штучним інтелектом. А зареєструватись, використовуючи аккаунт Google. Там, коли ви реєструєтесь, там використовуємо взагалі-то англійську абревіатуру, мається на увазі свою назву.
Потім ви повинні ввести короткий запит того, що хочете створити. Тут ви можете пофантазувати, що ви хочете створити, натиснути клавішу Create, але обов'язково оці фантазії, як ми говоримо, які ви хочете, записуйте англійською мовою. Ну, якщо не дуже, як кажуть, ви е, дружите, то можна використовувати що? Перекладач. Використовуєте і е, вставляєте туди якраз оцей запит, який це потрібно. Потім створюєте скриншот одержаного екрану і додаєте цей скриншот до завдання. Потім там є у нас оці дві, три кнопочки, ви їх теж використовуєте, вона там кожному згенерує своє. При кожній генерації ви створюєте скриншот і додаєте до завдання. Ну і в кінці зробите висновок. Це висновок ви розміщати будете в онлайн-документі, де в освіті ви рекомендуєте використовувати даний штучний інтелект. Може, навіть на якихось уроках ви рекомендуєте, де можна його використати. Ось така у вас робота. Ну, давайте я покажу, якщо нам треба, ну, тут посилання, воно спрацьовує, я зараз натиснула і ось завантажую цей сайт. Він називається Dream by W O A B O. Це взагалі-то, ну, Dream – це мрія, да? Ми мріємо, що з'являється ось у нас так, такий інтерфейс, де ми можемо ось в цьому віконечку задавати запити. Ми їх задаємо, натискаємо ось кнопочку Create, і воно у нас буде тут з'являтися. Ну, оце закрите віконечко, ну, зрозуміло, ви ж розумієте, є безкоштовна версія, якою ми користуємося, а є за те, що преміум – це вже треба платити кошти. Я зайшла зразу сюди, тому що я зареєстрована, ось у мене показує, що я зареєстрована, а ви зареєструєтесь і буде у вас, як кажуть, свій кабінет, як говоримо. Ну, якщо я хочу щось придумати, ну, давайте я ось перекладачі написала «Сидить бобер на містку». Ось вона мені зробила переклад, я скопіювала його, заходжу сюди і вставляю як кажуть, запит. Можна цей запит і додавати, якщо ви хочете ще когось поряд там розмістити, ну, як кажуть, пофантазуєте. І я написала, це вона мені повинна бобра на містку згенерувати, створити, вірніше, і натискаю кнопочку Create. Так, <laughs> вибачте, закрила, хотіла прибрати і закрила. Ну, я ще швидко знову ж таки завантажу. Сюди в мене вже там скопійоване вставлю. І натисну Create. Ось таким чином. Дивіться, вона починає ось тут нам створювати, генерувати. Творчість проявляє. І ось вона мені створила і не одного бобра, а аж два бобра. Ну, якщо я хочу подивитись, ось у мене це я хочу, можу завантажити свого бобра собі малюночок, а можу ось таким чином його відкрити. Зверніть увагу, ось місток, і сидить бобер, і ще один місток, і другий бобер сидить. Ну, я хочу сказати, що і навіть якщо ви всі напишете таким чином, і то у вас всі малюнки будуть різні. Там, тут по-різному відображається, і навіть якщо ви декілька разів один і той же запит зробите, то він теж не буде однаковий. Так, що вам треба зробити? Треба зробити скріншот. Ну, я ось, наприклад, у мене є ножиці, я можу ножицями створити. Тобто, якщо у вас є там фрагменти екрану і так далі, ось у мене він є. Я його зберігаю там, сохранить як файл, і потім цей файл додаю. Тобто скріншоти ви вже вмієте робити, їх можна по-різному робити, є різні програми для цього. Все це ви можете робити. Отже, у вас вже додався один скріншот. Далі я просто хочу, щоб ви проекспериментували з цими клавішами. А, так, це у нас з вами, якщо перекласти, то це буде північні там скелі. Да? Я вибрала, ось вона мені ці слова якби розмістила сюди, і я натиснула Create. Це теж, якщо ви декілька разів будете створювати, використовуючи, у вас теж будуть різні використовувати малюнки. От у мене створився такий малюночок, ось дивіться, там північні скелі, ну от, ви бачите, що вона мені створила. Це я велике, ви теж зробите скріншот і додасте. Те ж саме з цією кнопочкою.
Це у нас, безкін... як перевести, безкінечні квіти, да? Це теж генерації, вона цікава в створення. І зрозуміло, в кожного у вас буде вона своя, хто це буде створювати. Ось ви отримуєте, буває безкінечність квітів, вона буває, ну, дуже різна, і фантазії, як кажуть, дуже різні. А ну, ось зверніть увагу, що вона тут нафантазувала і здала. І те ви зробите теж скріншот і здасте. Ну і третє, це вогонь і вода. Ви теж, як кажуть, опрацюєте. Тобто попробуйте, як воно працює. Це вже буде в нас четвертий скріншот, теж в кожного своя буде стихія, по-різному вогонь, по-різному вода. Ось тут у нас така творчість. Ви бачите, наскільки йде творчість фантазування. Ви попробуєте. Ну, ось ця кнопочка, це ви можете, я не буду зараз показувати, ви можете самі дослідити. Це можна ваші ці малюнки підключати, там створювати чат, вони дають можливість, і розміщати свої оці створені малюнки, ділитися ними, як кажуть, в цих групах. Тобто, таким чином ви можете працювати з цим штучним інтелектом. Ну і ще ви додасте до завдання, зрозуміло, онлайн-документ. Це ви знаєте, створити, там у вас є документи, і додасте туди свій висновок. Ну, висновок який? Подумайте, в кожного свої можуть бути ідеї, де можна цей штучний інтелект використовувати в освіті. Ну, мається на увазі на уроках, для вивчення чогось і так далі. Ну, все. Отже, я пояснила вам теорію, як використовувати і виконувати практику, використовувати наш той сайт штучного інтелекту, Dream наш. І ем, чекаю на результати. Бажаю успіхів, бережіть себе. До побачення.